Христос воскрес, воістину воскрес! Цієї фрази малої я чекала увесь рік. І головне, у день світлого Великодня не забути, що вирази «добрий день» і «привіт» припиняють своє існування на цілий тиждень. Але щоб мати змогу вимовити заповітну фразу, слід добре потрудитися. Паска. Без неї Великдень не Великдень. Раніше в нашому селі паски пекли в четвер або в суботу. У п'ятницю цього робити ніяк не можна, то гріх, казала бабуся, адже саме в п'ятницю розп'яли Христа. Цілий день, у котрий виробляли священне тісто, не можна було сваритися, голосно розмовляти та грюкати дверима. Адже паска не зійде або ще гірше, зламається голівка, а це, як стверджує бабуся, до біди. Отож, закінчивши всі приготування суботнього вечора в ароматах свіжої випічки та кориці, мама з бабусею починають споряджати кошик, аби збиратися до церкви. Паска – королева великоднього кошика. Її мама бере з вікна. Саме за традицією дбайливі господині виставляють усі паски на вікна, аби показати людям, які високі та рівні вийшли. Паска символізує тіло Боже, тому й ставлення до неї особливе. Паски в нашій місцевості мазали помадкою та посипали пофарбованим пшеном, інших прикрас не виробляли. Другий атрибут Великодня – крашенка. Саме так їх називають. Крашанки найчастіше фарбували в цибулині або іншими природніми барвниками. Крашенка символізує зародження життя, переродження Ісуса. До кошика мама кладе червону крашенку, аби після церкви я поклала її до миски з водою та вмилася. Якщо повторювати цю дію кожного великоднього дня до сходу сонця, то дівчина виросте красивою та здоровою. До святкового кошика ми кладемо сир та масло. Вони символізують добро від природи, а значить, від самого Бога. Молочні продукти – це ніби мамине тепло, джерело життя. Як не дивно, але до святкового кошика бабуся завжди клала хрін. Раніше корінець, а зараз по-сучасному баночку з хріном. Навіщо він там? Він же не смачний, обурилася я. А бабуся сурово махала пальцем та відповідала: не можна так говорити. Хрін – це міць землі, він сили дає, щоб вірити і долати різні негаразди. Ще до кошика беремо сіль, це символ віри, Божої правди. У солі схована вся суть, казала завжди бабуся.
Ще до кошика беремо ковбасу та сало. Адже перед Великоднем був тривалий піст, і люди чекають, коли можна нарешті розговітися. Ці продукти символізують достаток, добробут. Ну все, кошик до церкви готовий. Його обов'язково застилаємо вишитим рушником, символом життя. Збоку кладемо церковні свічечки, аби потім принести священний вогонь додому та обійти з ним усю оселю. Після служби, як розповідала бабуся, раніше в нашому селі люди йшли на цвинтар до могил своїх рідних, аби покласти там пасочку, а потім поспішали додому розговітися свяченим. Головне, майте тепло в душі, моліться за наших героїв та вірте в перемогу. Зі святом, українці, з Великоднем!
Ой, вербова, ой, дощечка.